Фух, друзі, на вулиці повна зима. У мене на Пасаті літні колеса. Я вже бувало думав їхати амурів ловити, але бачу, що погода не дозволить. А самий красивий в Україні Opel Vivaro, який є зараз на ринку. На мою думку, це найгарніший, найзбереженіший Vivaro, який зараз можна знайти в Україні. Автомобіль свіжопригнаний з Швейцарії, це чистий 13-й рік, 2.0 дизель, 84 кВт, механіка на 6 передач, версія L1H1. В дуже крутому стані. Зараз буду розповідати, чому я вважаю цей автомобіль найкращим, який є в Україні. Тут є декілька параметрів, чому він так зберігся. По-перше, цей автомобіль їздив по автобану. А чому? Тому що насправді ви бачите тут ситуацію з сидінням, воно ціле, гарне, адекватне. Тут поріг також, так, сидіння. Ну, тут погане зараз світло в нас, ну, на вулиці знімати я теж не можу. Резинка, друзі, резинка повністю ціла. Поріг, ви бачите, так, його ніхто нічого не наклеював спеціально, щоб бачити, що він класний, збережений. Кермо ніхто також не фарбував, воно хороше, гарне, збережене, адекватне. Ну, воно трішки підтерте, звичайно, але його теж ніхто не фарбував, нічого не робив. Тут він в цікавій комплектації, має фаркоп оригінальний, я його не знімав, він там на місці присутній. Він має кришку, не двері, це теж класно, можливо, хтось візьме для сімейного бізнесу, зможе їздити ним на риболовлю. Фаркоп оригінальний. А далі, Буда. В Буді ніхто нічого фактично не возив, поясню чому. Ви бачите, тут є, видно, ніби такий прохід в Буді. Тут стояли з цієї сторони і з цієї сторони ящики стояли. Ось звідси і аж звідси вони стояли. По центральному тут, звичайно, хтось ходив, щось вантажили, але чим цікава Буда? Ну, по-перше, стан Буди, оригінальна Буда. Ось так вона виглядає. Тут ніхто нічого з Будою не робив. Фірма, яка користувалася цим автомобілем в Швейцарії. Якщо вам цікаво, можете загуглити, що це за фірма. Оці штуки, це оригінальні, не побиті. Оригінальна не побита, нічого на неї не поставлено наверх. А підлога, ну тут трішечки потерта, але це абсолютно нормально. Далі пластик цей не вибитий, резинка навіть тут позаду не вибита. Що класно, ця штука також, можна сказати, хороша, не покоцана. Що круто, в підлозі є дуже багато отворів під болт на 8. Тобто ви можете по всьому кузову кріпильні поставити такі скоби і кріпити свій вантаж. Тут є також кріпильні, тут кріпильні, там кріпильні, там є кріпильні. Розсувною дверкою не користувалися. Чому я так вважаю? По-перше, подивіться на стан направляючої. Ось вам направляюча, зсередини направляюча. Дверкою не користувались, болти оригінальні не знімались, не крутились. Направляюча в ідеальному стані, верхня, нижня, бокова направляюча в ідеальному стані, нижня.
Тут взагалі нове. Направляючи в ідеальному стані поріг, тут взагалі ніхто нічим не зацепив і не побив. Все в крутому стані. Тут, бачите, оці болтики на 8. Кріпіть собі все, що вам вздумається. Далі салон не шитий, нічого ніхто не робив. Пороги всі гарні, ідеальні. Він-код автомобіля ось. Будь ласка. Так, я зараз зроблю скрін. Так, все, я зробив скрін. Можете пробувати по дилеру. А тут ще багато робіт я по цьому автомобілю провів. Він в дуже класному стані по кузову, жоден елемент не фарбований, немає подряпин, вмятин, нічого такого. Тобто не типово вантажний автомобіль. 13 рік, 84 кВт, вартість цього автомобіля 13 тисяч 400 доларів. Ціна тут без торгу. Я буду зараз рекомендувати, чому ціна без торгу, тому що насправді фактично ідеальний стан кузова, фактично ідеальний для вантажного автомобіля пробіг 234 тисячі кілометрів. Є підтвердження, він-код я дав, можете подивитися, є сервісна історія. І тут я зробив багато робіт, але я про них трошки згодом розповім. Так, по кузову. Жоден елемент тут не фарбований, я швиденько пробіжусь. М'ятинок, подряпинок також фактично немає. Можливо, якісь мікро-мікро моменти, ну, зовсім прямо мінімальні можуть бути. Не більше, не менше. Ця направляюча також, ну, в ідеальному стані. Нічого не полізло, не зносилось. Капот. Супер дах автомобіля також хороший. На даху проблем немає. По автомобілю. Далі, які роботи по ньому я провів, по цьому віварику? Перше. Заміна оливи. Тут, значить, на 205 замінювалась і на 234 я замінив олива з фільтрами тут замінена. Далі, стоять нові опорні подушки. Тобто і справа, і зліва я поставив нові опорні подушки. Хорошої якості, є чек, квитанція, є квитанція на оливу і на фільтри також. Є квитанція, я замінив, висипаний був повністю, це хвороба цих автомобілів. Радіатор кондиціонера новий перезаправлений. Далі. Бувало таке, що кожен десь 10-й раз Bendix пробуксовував, зняв стартер. Хто знає, що таке Vivaro зняти стартер, відвіз на ремонт, повний капітальний ремонт стартера зроблений автомобіля. І, в принципі, по автомобілю ще які аргументи з хорошого. Значить, в нього нова зимова гума 21-го року, повністю новий протектор. Не нарізана, як ви бачите, 21 рік, зима, вінтер, чиста зима, в ідеальнішому стані. Це Непогана комплектація, два склопідйомники, круїз-контрол, кондиціонер, Bluetooth присутній в цього автомобіля. Ну, звичайно, що бортовий комп'ютер, тут сидіння з мікроліфтом, є для одежі вішалочки такі в автомобіля. Пороги абсолютно ніде не підігнуті, в ідеальному стані. Пружини в чудовому стані, ніде нічого не полопавши, не просівши. Тобто автомобіль не возив вантажі, так як стояли ящики, і чисто завантажити його просто не було чим і не було змоги в власників Швейцарії. Тому цей автомобіль в ідеально збереженому стані. Сервіс повний проведений, зараз нічого робити не потрібно. Він має два ключі, має сервісну книгу, яку я зараз вам також продемонструю. Тобто, з робіт, так, це його швейцарський техпаспорт. Бачите, він перший місяць 2014 року. Отакий Opel Vivaro. 84 кВт, підтвердження. Ось тут ще він-код можете фіксувати. Є сервісна книга з відмітками. Вся проштампована, не в Дубно проштампована, чи де ви там любите писати на авторі. Ось її оригінальність підтверджена. І ось сервісна книга цього автомобіля. 205 тисяч крайній сервіс був у 2021 році. Ну і я, звичайно, зробив на 234 тисяч сервіс цьому автомобілю. І в даний момент я вважаю, що вкладень він потребувати не буде так, як тут. Перезаправлена система кондиціонування, двигун працює просто ідеально. Новий радіатор кондиціонера, новий також антифриз я придбав, залив свіженький гарний антифризик. Зараз покажу, що під капотом. Під капотом, в принципі, все гарно, сухо, жодного підтікання по оливі, взагалі жодного запотівання навіть на турбокомпресорі немає. Пробіг ви можете перевірити, так як помилок в автомобілі я не видаляв, нічого такого не робив для того, щоб можна було приховати пробіг. Чому не видаляю помилок, друзі? А причина досить банальна, ви можете по стоп-кадрам побачити пробіг автомобіля. Тут все не мито, можете лазити, дивитися, тобто все, в принципі, не мито. Фари Original, як ви бачите, 13 рік. Тут також фара Original, також 13 рік, все на місці. Фільтра замінена, антифриз замінено. В принципі, жодних вкладень, я ж кажу, радіатор кондьора нульц стоїть, це хвороба в них висипається. 13 400 доларів ціна без торгу. Чому без торгу? Окрім літніх коліс, автомобіль не потребує ніяких інвестицій в даний момент. Якщо ця автівка вам була цікава, набирайте, телефонуйте, приїжджайте. Вона доступна в послугу розтермінування.
Якщо ви маєте 15% від її вартості, ви можете приїхати, придбати цей автомобіль за 15% вартості. Тобто це десь район 3000 баксів. Якщо у вас є, то ви можете приїхати і придбати. 13400 без торгу, повторюсь, але автомобіль відповідає стану. Це дуже збережене Vivaro, якого в Україні знайти, ну, прямо майже нереально. По всьому збережена автівочка. Зараз я її заведу, ще для вас запущу двигунчик. Знімаю, ну я ж кажу, тут, тому що два ключі, до речі, один ключ новий. Бачите, він тут десь на офісі там в них лежав, повністю новий, і один той, яким користувалися. Фірма зберегла автівку досить таки гарно. Так, засвічуються всі 234 765. Це якраз пробіг, який потрібно записати, бо була заміна оливи. Запуск з півоберта, треба дозаправити диспаливо. Ну, це я вам дозаправлю. Працює він просто ідеально, вихлопна там просто теж ідеальна. Сухенька, чистенька. Ось така вихлопна в нього в ідеальному стані. Друзі, якщо вам був цікавий, так, ліхтарі без тріщин. Без тріщин. Якщо вам був цікавий цей Vivaro, він знаходиться в нас в Києві, село Святопетрівське, вулиця Київська, 44. Можете приїхати, придбати хороший автомобіль. По зчепленню, по коробці також гарантую, все з автомобілем добре, вкладень не потребує. Ідеально закриваються усі двері просто. Фактично стан збереженого автомобіля дуже-дуже крутий. Буда теж закривається ідеально. Оця дверка, вона фактично нею не користувалася, так як тут стояли ящики і сюди не було навіть чого лізти. То дверка ця теж просто їздить. Ну і тут нею теж не користувались. Салазки нові. Тут закривання таке ж саме, просто ідеальне. Все, друзі, система кондиціонування працює, ну, фактично нова. Перезаправлено масло в компресор, новий радіатор, новий фріончик. Тут буде просто літом холодильник, ну і плюс це білий автомобільчик. Bluetooth працює, все працює. Все, друзі, з вами, як завжди, був на зв'язку канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану. Чудовий Opel Vivaro в ідеальному, на мою думку, як для вантажного автомобіля стані. Ніяких вкладень не потребуючий. Акумулятор дуже добрий, резина, ви побачили, нова, всі чотири колеса одинакові, ідеальні просто. Ковпаки тут я сьогодні поставив хороші. Диски, до речі, диски самі не ржаві. Я їх обробив спеціальним антикородуючим засобом.
Такий, який перетворює іржу, тут була мікро-мікро така маленька пильця по корозії. Обробив, пофарбував чорний мат і одів ковпаки. Виглядає, мені здається, досить таки непогано. Пластики цілі, бампера цілі. Не знаю, до чого тут лобове вітрове скло ідеально працює. Двірники працюють ідеально, оприскувачі. Ну, все по автомобілю повністю в крутому робочому стані. Тому так, все. Буду закруглятися, треба їхати додому. Все, друзі, вам всім гарного настрою. Приїжджайте купувати чесні автомобілі. Якщо ви хочете перевірити пробіг цього Vivaro, я спеціально не видаляв помилок. Ви можете приїхати, підключитися, по стоп-кадрах почитати обкомом, можете ренокліпом. Бажано ренокліпом, так як ренокліп вам покаже історію автомобіля, сервіс його і весь пробіг. Також тут є сервісна книга. Також ті всі роботи, які я регламентував, я їх провів і на них є чеки. Тобто заміна радіатора кондиціонера, новий антифриз, капремонт стартера я провів повний, заміна опорних підшипників і подушок, і, ну, в принципі, заміна оливи в двигуні на Elf 5W30 Full Tech для сажових фільтрів. Всім добра, всім пока.